Людина принесла кросівки зимові, так, наче тільки подклеїли підошву. Але у нас така специфіка, як лікар дивиться на пацієнта, так ми дивимося на взуття. І підказуємо, що підошва відстає, що підошва тут був слід, який вже поізносився, потріскався. Ми людині пропонуємо шиповану резину, котра сюди стане, буде триматися, буде не склизька.
Більше 35 років кропивничанин Олег Скрипниченко ремонтує взуття. Щомісяця, каже, звертаються від 3 до 4 сотень людей у будь-яку пору року. Взимку, окрім ремонту, просять убезпечити взуття, щоб не падати під час ожеледиці.
Приходять люди, кажуть, щоб не сковзались, щось поставте таке, щоб воно не сковзалося, щоб не так було склизько. Але є гума така, вона не склизька, там, да. Ну це не панацея, тому що краще, якщо воно металеві.
Підошва з неслизької гуми, каже, прослужить місяць. Самостійно вдома оздоблювати взуття, щоб воно не ковзалось під час ожеледиці, не радить.
Тільки замовляти ці, що вдягаються на шипах, і все. По-другому ніяк. Є таке, що там шліфшкурка, там наклеюють на суперклею такі наждачка, що таке. Ну, але ж воно на добу-дві і все, воно не тримає. Суперклей це взагалі, я кажу для всіх, це не для взуття. Він суперклей, він на кислоті. Він коли застигає, становиться як скло. І воно для взуття ще гірше, ніж без нього.
Кропивничанка Галина Зав'ялова приїхала з чоловіком у травмпункт. Коли поверталась з магазину додому, травмувала ногу на вулиці.
На тротуарі там така виїмка, ну, тротуар з ямками там, это, і так нога уїхала і сіла. І все, почти додому доходила вже там метрів 50. Сразу біль, там парень їхав на машині, підняв мене. Хорошо, да, допоміг.
У жінки перелом ноги, її загіпсували на місяць. Лікар Ігор Горбунов каже, під час ожеледиці із забоями і переломами в травмпункт щодня звертаються від 40 до півсотні людей.
І руки, і ноги все травмують. І хребти, і ребра. 50 на 50% іде. Переломи з забоями. Ну, тобто, як завжди, в принципі.
Під час ожеледиці слід зменшити ширину кроків, не говорити по телефону і балансувати, якщо у руках сумки чи пакети, радить лікарка-реабілітолог Оксана Бондаренко.
Якщо вже, не дай Боже, розумієте, що падаєте, то, звісно, працює ключове правило. Падати слід на бік. Падіння вперед або, не дай Боже, падіння назад надзвичайно небезпечні, тому що сила тяжіння тоді працює на всю площину нашого тіла, кістки під загрозою.
Говорить, вставати теж треба правильно, не кваплячись, стати навколішки і підвестись. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.